Дорогі мої, я <clears throat> всіх закликаю до молитви. Ще раз, вдома, не забуваємо. Зараз відповідальний період. Дуже складна ситуація на фронті. Хлопців треба підтримати. Всі, хто може донатити, донатьте, шукайте волонтерів, які, яким ви довіряєте. Підтримуйте, якщо бачите якісь там збори чи ще щось. І що саме головне, якщо ви бачите, що десь збирає Василь Колодій, збирає гроші, плюньте йому меж очі. То не я. Бо дуже багато мені пишуть, що від мого імені там десь збирають гроші, їде до, ліка... до лікарні, до хлопців їде, дай п'ятсот гривень на бензину не вистачає. Люди мої, аби я у Фейсбук писав, що я не маю п'ятсот гривень на заправитися на машину. Серйозно? Я зараз тут у церкві маю до кого підійти і сказати, мені треба заправити машину, бо я не маю грошей. Отак, от, от в банку мільйони, налічки ноль. І знайдеться тут людина, що мене заправить, чи ні? Знайдеться. Але ну слухайте, ну це позорище. Навіть Катя раз була заплатила, ж, ні? Боже мій. Бо тому що люди бачать, що отець звертається і думає, ну, може дійсно треба? Ще раз кажу, я ніякі збори ніде не проводжу і не буду проводити. Я от один раз що звернувся, що син мій звернувся, що їхній підрозділ вони збирали на буса. Все. Я сказав, але це була ссылка на ту банку, і там писало, що на бус, я його поставив на своєму каналі, все, крапка. І це, це не я збирав. Більше ми нічого не збирали. Є люди, які мені допомагають. Є бізнесмени, які приїжджають до мене до, сюди, до, додому і привозять, кажуть, отець, це на, це на З С У. Я кажу, Михайло, це партійні зноси приносять постійно, кожен місяць, розумієте? Я дякую вам, але я заради того, щоб не було шулерів, щоб не було паскудства і так далі. Бо знову мені написали, що десь створили мою сторінку, від мого імені щось там збирають. Я вас прошу, просто дуже вас прошу, не треба. Всі, хто мені хоче дати, знають мене особисто, мають мій телефон, мені подзвонили, отець, що там треба? Так, ми зараз купуємо пів тисячі скобів. Скільки грошей маєте? Не хватає нам там дві тисячі. Все, допомагаємо. Я скоби сказав не просто так, просто ми вчора їх привезли. Пів тисячі от там стоїть. Хлопці мають сьогодні забрати. <clears throat> Тобто ми працюємо, ну, якщо мені треба якоїсь допомоги, я йду конкретно. От є в мене Тарас Михайлович, я пишу, кажу, Михайлович, треба мені там так і так. Все, нема питань.
Тому якщо десь бачите, що Колодій Василь збирає гроші, зразу кричить гвалт, що то не я, що то шахраї. Мені просто шкода. Є люди, які мені дзвонять і кажуть, що отець, слухай, що то тебе біда, гроші збираєш, шістсот гривень, і тим більше кажу, вівторок просив, п'ятницю віддам. Як віддам? Що за волонтери такі? Дай мені гроші, я тобі завтра віддам. Ну, позорище. Добре, я дуже перепрошую, що емоційно, просто я такий злий на це, знаєте? <clears throat> Дуже злий. Я не знаю, як ці люди будуть собі, ну, потім жити з цим, я не знаю. Що іменем священника вони виманчують гроші. А потім мені присилають в Viber, пишуть, помоліться за здоров'я такого і такого. Бо тому що люди йому пишуть там під ту сторінку за здоров'я, що якась совість має, що хоч <laughs> пересилає мені, розумієш, ті імена, щоб я за них всі молив. Він взяв гроші, я за них всі маю молити. Нема питань, Бог спитає, чоловіче. За кожну жертву, всі, що ви мені дали, за кожну копієчку Бог мене спитає. Але я священник, та, я служу. Але ти шулер, якщо ти... Я, я не думаю, що священник займається таким шулерством. Я думаю, що він точно не священник, він просто шулер. Як ти будеш відповідати перед Богом, чоловіче? Ти, якщо будеш навіть святе життя прожиєш, то тільки за те, що ти набрав чужих е, обов'язків, під яких не мав юрисдикції. Тобі нема спасіння ні на цім, ні на тім світі, чоловіче. Але вони не бояться, їм все одно. Вони думають, що жити будуть вічно. Ні, хлопчики, помираєте обов'язково. І ще й, і ще й так помираєте, що на похороні люди будуть відвертати від твоєї труни. Чому? Бо, знаєте, не раз лежить людина в труні, як намальована. Я не зараз не про, не про воєнних, ні, ні. Просто людина померла. Лежить, як намальована, як жива. А не раз не можеш просто дивитися на людину. Що сталося? Яке життя, така смерть. Яка смерть, така вічність.